Зробити бібліотеку для зумерів? Ну, давайте пробувати, тільки з вас підписка та лайк. Зумери — це у нас про чіл та розслаблення. Тому і почнемо ми будувати саме зону для відпочинку. Така зручна подушечка для ось цього зумера-пінгвінчика. Він буде в центрі кімнати спостерігати за усіма процесами. А як би сказав зумер, працювати з утра до ночі. На поличці давайте поставимо різні речі. Що потрібно зумеру для щастя? Календар та різні нагороди за те, що він взагалі тут сидить. І подаруночки, ну просто щоб у нього гарний настрій був. А біля нього поставимо лампу та книжечки, ну щоб ніхто не думав, що він просто так сидить без діла. А зараз ви побачите саме головне місце кожного зумера в цій бібліотеці. Хтось кличе його райським місцем, тому що це єдине місце в бібліотеці, де ти офіційно можеш лежати і нічого не робити. І ми же турбуємося за наших хлопців, тому додамо їм ще тапочки на ножички. Ну і не забуваємо, що ми будуємо бібліотеку, тому давайте хоча б зробимо вигляд, що вона тут існує. Тому що зумери навчились добре ховати, наскільки гарно вони працюють. Тому нагадаємо їм, як виглядають полички з книгами. Що ж нам поставити на другому поверсі? Якась стіна чи що це? Ну і, звісно, книги. У зумерів, напевно, найулюбленіші книги типу «Тривожний вайбик», як з цим боротись. Чомусь вважають, що зумери не читають книги. Ну, потримати же її в руках, це ж теж можна вважати як читання, ні? І, до речі, придбати ці наліпки можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.